Я дивлюся на уламки. Там місце аварії. Весь метал тут дуже гострий. Ми знайшли уламки С-54, який прямував до зони 51. Як справи, друзі? Я Марк Вінс. І це буде найамбітніша пригода зі мною за увесь час. Завтра ми піднімемось на он ту гору позаду нас, щоб знайти уламки цього літака, який прямував до зони 51. Ну що ж, поїхали. Гора Чарльстон за 8,3 милі попереду нас. Це буде найекстремальніша пригода, яку ми робили на каналі Brave Wilderness. Місце падіння знаходиться в 50 футах від вершини. Сподіваюся, ми знайдемо уламки літака, який розбився у листопаді 1955-го. Хоч ця подорож буде надзвичайним випробуванням витривалості, мій розум був зосереджений на тому, що ми знайдемо на місці аварії. І чи зможемо ми взагалі знайти уламки? Щоб спуститися до темряви, у нас не буде багато часу на вершині, і ми не брали необхідного спорядження для нічної експедиції. Усвідомлення цього було чудовим мотиватором, щоб продовжувати наш шлях до вершини. Та зрештою, що б ми там не знайшли, це був літак, який прямував до зони 51. Чи залишилися там секретні документи? Чи може шпигунські прилади? А може деталі корабля прибульців? Насправді, можливо все. Та спочатку потрібно туди дістатись. Ви тільки подивіться, це сніг, що залишився ще з зими. Ось наскільки високо ми сьогодні йдемо. На цій висоті сніг залишається майже півроку. І зараз він тане, тож це останні шматочки, що залишились. У нас тут фальшива вершина. Та здається, ми вже пройшли перший етап. Тепер треба подолати серйозну відстань у милях, ось знак. Глянемо, що на ньому. Стежка до піку Гріфіт йде ось там. Проте ми прямуємо до піку Чарльстон, який он там. На нас чекає довга дорога. Це ще навіть не половина. Добре, ми дістались до КПП номер 3. Вгору по серпантинах через перевал. А це трав'яний пагорб. І зараз ми зайдемо у спалений ліс. І коли дійдемо до дерев, я скажу вам, чому він так називається.
Ого! Зацініть! Ви можете побачити спалену місцевість, втілену у цьому дереві. Воно повністю вигоріло всередині. А в 2013-му увесь цей схил був зрівняний з землею лісовою пожежею площею 28 тисяч акрів. І це остання контрольна точка на нашій мапі, перед тим як ми підемо на вершину Чарльстон. Згорілий ліс, скажу я вам, це дуже зловісна контрольна точка. Ми шукаємо уламки літака, який прямував. Якщо направити камеру туди, там долина, а за нею Каліфорнія. Літак прямував з Бербанка, штат Каліфорнія, і на шляху до зони 51 застряг через погану погоду. І через секретність цієї місії літак по факту летів під радарами. І, на жаль, не перелетів вершину Чарльстон на 50 футів. І та швидкість, з якою він зіткнувся, розкидала літак по всьому схилу гори. Тож, якщо нам сьогодні пощастить, ми знайдемо залишки тієї катастрофи. О! А ось і вона. Вершина. Вершина гори Чарльстон. З цієї відстані я бачу прапорець, що позначає вершину, а також стежку. Почекайте. Я щось бачу он там. Дайте-но дістану бінокль. Отак. Там 100% місце катастрофи. Ми це зробили. Я дивлюся на уламки. Ми знайшли уламки С-54, який прямував до зони 51. Я би сказав, що ми за півмилі або менше. Ходімо. Воу, ти її знімаєш? Частина літака. Так, це на 100%. Частина від літака. Я трохи в шоці. Я не очікував побачити шматок від літака так далеко від місця катастрофи. Як можете бачити, це якась механічна частина. Ось тут труба. Я не знаю, яка саме це частина, але ось тут серійний номер. Раніше це був номер якоїсь частини. Проте він стерся. Звісно, йому 65 років. Очікувано, що він стерся. Приблизно півмилі від місця аварії. Схоже, він врізався на повній швидкості. Добре, ходімо далі. А ось і воно. Місце аварії. Ходімо. Добре, новий заряд енергії. Ми знайшли літак. Це основне місце аварії. Так, це воно. Це має бути частина комунікацій. Система зв'язку має схожі дроти. Можете бачити, що це виглядає як котушка пряжі.
Сподіваюсь, ми сховаємось від вітру, бо на цій висоті це дуже складно. Нам холодно, дуже сильний вітер, і ми виснажені. Тут трохи менше вітру. Ого, це шматок двигуна. Це точно частина двигуна. Ми знайшли основне місце аварії. Проте, я можу вам сказати, що уламки розкидано по всій цій горі. Внизу ви можете бачити частини фюзеляжу. Спробуємо спуститись туди. Проте давайте спочатку оглянемо те, що перед нами. І, чесно кажучи, я намагаюсь знайти щось знайоме. Наприклад, ось це. Я можу сказати, що це частина фюзеляжу. Виглядає як зовнішня частина літака. Ось там щось схоже на вісь. Для мене це виглядає як шасі. Ходімо поглянемо. Обережно, це все дуже гостре і небезпечне. Так. Тут ви можете бачити гідравлічну систему. А це перед вами гідравліка. Ось тут важіль. Я не експерт, проте якщо серед нас такі є, якщо ви дивитесь, скажіть нам, що це. Я вважаю, що це частина шасі. Я спустився сюди, і тут величезна частина фюзеляжу. Це трохи небезпечно. Цей схил доволі повзучий. І шматки металу тут доволі гострі, тож я не хочу схопити не те, що треба, і порізатись. Я точно не рекомендую нікому сходити зі стежки, але у мене є досвід, тож я вжив необхідних заходів обережності. Перед вами найбільший шматок літака, який тут є. Принаймні найбільший, що ми знайшли. Я впевнений, що багато шматків розлетілись в цій окрузі, але спускатися нижче може бути небезпечним. І я дуже рекомендую всім, якщо ви сюди приїдете, залишайтеся на стежці. Залишимось тут, де немає вітру, і поговоримо трохи. Розкажу вам про те, що ви зараз бачите. Є кілька причин, чому цей літак в такому стані. Очевидно, була катастрофа. Друга причина, що приблизно через рік після аварії сюди приїхали повітряні сили і підірвали цей літак динамітом вщент. І вони це зробили через секретний характер місії. Це пов'язано з секретною розробкою літака-розвідника Ю-2 під час Холодної війни. Це дуже відомий літак, важливий для розвідки під час Холодної війни. Не можна було ризикувати, щоб якась частина потрапила до ворога. Тому вони прийшли і взірвали те, що залишилось. І це справжня причина, чому ви бачите навколо так багато уламків. У 55-му році, одразу після катастрофи, фюзеляж, задня частина, ми покажемо вам, була майже цілою. Вилітаючи з Бербанку, літак майже досяг вершини, он там. Він майже зміг перелетіти. Не вистачило всього 50-100 футів. І це дуже прикро, тому що це найвища точка. Тож їм майже вдалося. А зона 51 на озері Грум знаходиться приблизно за 1,5 години звідси. Тож вони були дуже близько. І зараз мене переповнює ціла купа емоцій. 14 людей загинуло в цій катастрофі. А через те, що місія була секретною, їхні родини не були сповіщені протягом 40 років. Я навіть не можу уявити, через що вони пройшли. Не тільки втратили близьких, а ще й не знали, чому і як. Величезна повага цим людям за те, що вони робили, захищаючи свободу США та нашу безпеку. Дуже прикрі події, які сталися тут, у 55-му, і дуже, дуже цікава історія. Та неймовірна пригода для нас. Я дуже вас прошу, якщо ви коли-небудь сюди потрапите, залиште уламки недоторканими. Виявіть повагу до тих, хто постраждав від катастрофи. Дякую всім, хто доєднався до цієї неймовірної історичної експедиції та, певне, найбільш напруженого відео в історії Brave Wilderness. Я Марк Вінс, будьте сміливими, залишайтесь дикими. До зустрічі наступної пригоди.